За даними Синоптик ЮА, 10 та 11 травня в Україні будуть по-справжньому прохолодними. Температура нижча за норму майже по всій Україні. Субота принесе морозні прояви на ґрунті та короткочасні дощі, а неділя є затяжні зливи і підвищену вологість, що може позначитись на самопочутті. У неділю, 11 травня, дощі накриють більшість регіонів, крім Сходу. Погода залишиться прохолодною та вологою. На заході та в центрі мокро, як у жовтні. Схід, Харків, Луганськ. Плюс 12, плюс 17 градусів, вночі до плюс 3. Без істотних опадів, але вітер і сира прохолода створюватимуть некомфортні умови. Центр, Київ, Дніпро. Плюс 11, плюс 14, вночі до плюс 3 градусів. Сильні зливи в Борисполі, Фастові, Кропивницькому. Вологість підвищена, можливе погіршення самопочуття. Захід, Львів, Івано-Франківськ. Плюс 10, плюс 13 градусів, вночі до плюс 3, зливи тривають. Калуш, Мукачево, Коломия. У зоні інтенсивних опадів. Можливе підняття води у гірських річках. Південь, Одеса, Херсон. Плюс 13, плюс 17 градусів, вночі до плюс 4. В Одесі сильно дощитиме, в Херсоні має сухіше. Очікується підвищена вологість. Якість повітря прийнятна, але через вологість та низький атмосферний тиск можливе погане самопочуття. Людям із гіпотонією варто уникати перевтоми. За даними синоптиків, штормове попередження через морозні прояви на ґрунті зберігається у північних регіонах. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!